Я з Західної України, з Івано-Франківщини. Я проживав в містечку, яке називається місто Долина. Організовував різні заходи, змагання та багато-багато чого іншого. Також я в Україні займався волонтерством, допомагав дітям. Тобто відчуття якоїсь тривоги, небезпеки мотивувало мене переїхати в іншу країну. І все було дуже легко, напевно, перших півроку все було дуже класно, тому що я, напевно, так як і всі, думав, що буквально ще декілька місяців все припиниться і я повернуся додому. Проте один місяць, другий, третій, п'ятий, десятий приходить, я бачу, що нічого не змінюється, а ситуація навпаки погіршується. Саме найбільше це мене турбувало почуття невизначеності, тобто я не знав, що мені далі робити, як мені далі жити, і взагалі це почуття невизначеності, це почуття, коли ти не розумієш, як працює все в чужій країні, дуже перешкоджає тобі нормально жити, ти начебто, не знаю, прокидаєшся, начебто проживаєш день, але це начебто не те, ти, як сказати, просто прокинувся, зробив якусь рутину, заснув і все. Тобто певні якісь почуття, не знаю, вони якось пропали на фоні цих всіх подій, на фоні мого самопочуття. Збільшувався також мій рівень тривоги і доволі, скажімо так, погано почувався, і почати чимось займатися також. Я почав думати про своє майбутнє, що я повинен робити. А також я почав більше, скажімо так, соціалізуватися, можливо, інтегруватися в шведське суспільство. І я гадаю, що це мені дуже допомогло, те, що я почав більше розмовляти з людьми, зустрів дуже хороших людей. Я побачив таку проблему, що молоді, та й загалом багатьом іншим людям дуже самотньо, і в них нема можливості з кимось поговорити, в них нема можливості зустрітися, просто провести веселий час в якійсь компанії і, ну, тобто, тому подібні речі. Я вирішив створити молодіжний клуб, щоб молодь могла зустрічатися разом на цікавих активностях, не знаю, там на пікнік піти разом, чи подебатувати разом, чи подивитися фільм, ну і багато-багато чого іншого, які мені допомогли тут і допомогли мені, скажімо так, щоб я почувався краще. Я гадаю, для того, щоб почуватися краще, потрібно в першу чергу знайти собі друзів, знайти людей, з якими ти зможеш говорити. І також я вважаю, не потрібно боятися Людей, не знаю, тобто іноземців, тобто шведів, наприклад, якщо конкретно ми за Швецію говоримо, да? Тобто не бійтеся їх, це насправді дуже добрі люди, і вони дуже-дуже допомагають. От мені дуже сильно допомогли. Тобто я гадаю, що не потрібно закриватися в собі, абстрагуватися від світу, абстрагуватися від усіх людей. Ми навпаки повинні бути відкритими один до одного, добрими та не боятися говорити про свої почуття. Бо якщо ми будемо приховувати все собі, рано чи пізно це вийде назовні, проте це може, скажімо так, для вас негативно вийти, скажімо так, назовні. Тобто розповідайте про свої почуття один одному, і це допоможе вам також почуватися краще. Ну, я гадаю, якщо у вас є якісь більш серйозніші проблеми, я не знаю, можливо, у вас депресія починається, бо ви дуже сильно себе, ну, тобто досить погано себе почуваєте, краще піти до психолога. Деякий час ходив до психолога через те, що в мене були... Це також мені допомогло. І також часто буває вечором, коли після важкого дня ти сідаєш, починаєш згадувати таким безтурботним, всі були такі щасливі, радісні, а не було кучі цієї проблем, життя було таким. Кожного дня думаю про свою країну, я її дуже люблю і сподіваюся, що я повернуся в неї і проживу там своє життя.